Що, доброго ранку, ось і настав крайній день нашого відпочинку. Я весь час хотіла із цієї тераси, ну, із кухні, зняти вам відео. І зараз це саме цей час. Сонце зійшло. Е, жалко чи не жалко? Мені вже хочеться додому. В цьому році відпочинок, все гарно, все, але дуже тяжко, дуже велика кількість туристів, саме росіян. Е, ну, вони мають право їздити так, як і ми, але просто, знаєте, сам настрій і відношення, відношення до них. Вони нічого нам не кажуть, вони чують українську мову, вони мовчать, як зайці. Е, дехто питає. Є і гарні люди, є нормальні люди. А ті, що ненормальні, мабуть, мовчать просто тихенько в тряпочку. Але дуже багато туристів, дуже багато людей, і це втомлює, втомлює кругом. Такого відпочинку я ще не пам'ятаю не один рік, що були тисячі, тисячі туристів один на одному. І в кожному отелі. Але нічого, ми не звертали уваги, ми відпочили. Зараз додому будемо повертатися. Ми будемо до одинадцятої на, на пляжі, потім підемо, зберемо чемодани, звільнимо номер. Ми хотіли про- продовжити, але у них одна година п'ятнадцять євро. Вибачте, це за добу у них номер виходить триста п'ятдесят, а ми вчора рахували, триста п'ятдесят чи триста сімдесят євро. Це занадто, занадто. Вони думають, що ми такі. Ми зберемо речі, поставимо до камери схову, а самі будемо далі лежати на пляжі, потім візьмемо одяг, покупаємося, одягнемося, переодягнемося. І о двадцятій десять у нас приходить автобус і нас везуть в аеропорт. Ми не втрачаємо день, все нормально. Так що цей тур у нас гарний. Ми приїхали, не втратили один день, і ми відлітаємо теж, ми не втрачаємо одного дня. Так що дякувати Турції, ми дуже любимо Турцію. Це дійсно, знаєте, як кажуть, курорт для відпочинку і серцем, і душею, і надія, що знову ти сюди повернешся. Бачите, турецька пісня. Це тут хлопчик убирає все, це прибирає, і це гарне дерево. Хтось пише в інтернеті, і дивіться, як люди одягнені. Зараз на градуснику двадцять один градус. Ніякої холодини немає, ми роздягнені. Ночі, ночі нормальні, вдень двадцять дев'ять. Нікого не слухайте. Якщо ви збираєтеся до Туреччини, їдьте. Ніякої холодини немає. Я ось роздягнена. Так що, отакі справи. Зараз поснідаємо Е, Візьму трішки там зелені і сиру на дорогу, в холодильник полу- покладу, і все, нічого. Це так, знаєте, тільки на дорогу до Кишиньова і трішки в аеропорту довгенько ми будемо знаходитися. Тому, а так, ми повечеряємо та й поїдемо. Бачите, зараз от сьома година, народ є, але є вільні місця. Мій Санючок уже їсть, дають фреш долар, ну, смачне. Фреш смачний. Так що йду. Приємно, Санька. Хоч сама себе сфотографую на фоні цього прапора. А то взагалі. Чоловік у мене не фотограф. Я його фотографую, а він мене не фотографує зовсім. Поли помили із порошком. Калюжі стоять. Купається сонце в морі. Йому це подобається, як і нам. Подивіться, яке море. М-м, просто краса. Зараз чекаю, он Санька мій вже йде. Зараз ми з ним поліземо в воду. Отам якийсь корабль помаранчевого кольору. Бачите, як сухогруз. Він вчора ввечері стояв і зараз стоїть. А отам ото рибацькі такі лодочки ловлять рибку. Далеченько там, бачите? Так, ідемо купатися, Санючек.
Та щас трошки подожду.
Комарів, комарів сьогодні, боже, це взагалі. А підемо раніше, бо Саньки треба побритися моєму. Ми не дуже загоріли, ми на сонці не лежали. Ми, знаєш, це, я як бачу сонце, люди туди тянуть, лежаки тянуть. А ми ні, нам ми і так не білі, але дуже покусані комаря. Ну нічого, вже навіть не звертали уваги, чесно кажучи. Саша принес жене вот такой коктейль романтик. Видите, у меня было намальовано сонечко, а для Светы уже там бедный бармен солнце ліпив, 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 ліпив вообще. Ну, красиво, приємного. Що прийшли, ми зібрали речі. Значить, що у нас виходить? Ми цей чемодан великий, ноутбук ми відвозимо в камеру схову, а одяг і оцей чемодан мій, і рюкзак, це ми до Саші в номер продлили номер до сімнадцятої години. Що ти шукаєш?
Сигареты, зажигалка лежали.
Ну, десь я їх в сумку всунула вже, Сань. Оце ще біда. Що зараз ми, дивіться, обуві пакет, то що кросовки, все, одяг той теплий, тому що у нас холодно. Коротше говоря, отаке. Отаке у нас полотенця всі тут на місці. Все, я хорошо, що я брала з дому полотенце. Там, ну, ми там із Сашиним витримося, це не страшно. Все, зараз відправляємо ноутбук і чемодан в камеру схову, здаємо там номер і переносимося все до Саші. Таскали ми свої вещи, ото сумка в нас така. А полотенце дівчатки розрішили, кажуть, ви то потім прийдете із пляжа, принесете рушники. Так що все, ми закриваємося, тобто закриваємо і йдемо. А ну, Санька, дай я прийду. У них, звісно, тут туалет з ванною шикарніший. Це де ми ночували одну ніч. Дивіться, який здоровий.
Бачите, скільки місця? У нас дуже маленький. Але одного туалету мало. Виходить, тут п'ять, п'ять людей на один туалет. Дуже мало. Ну нічого, так, бачите, гарно. Чистенько, все новенькі двері, все новеньке.
Так, все.
Да, все, я взяла ту штучку до йому. Все, пішли.
Так, ключ у меня.
Сьогодні ми на пляжі розрізали цей драконій глаз інший. Бачите, який він? Той був червоний, червоний, а цей такий біленький. Ну, я ще не, не куштувала, але ось Аліса і Саня кажуть, що сладше. Этот. Ну, зараз попробуємо. Вона ще там, вони ще купаються, ми прийшли і вони покуштують. Обідали ми, прийшли, покупалися. <laughs> Я е, з Алісою залізла, а Саша з Святою балакають з моїм. Вона, ну куди ви уходите? Кажу, я вже замерзла вообще. Кажу, Свята, йди, давай міняй. А треба за дитиною дивитися в воді, тому що вона така, їй, то вона тут на мостик, то вона тут сальто робить в воді. А круг уже оставимо, круг. Я кажу, Аліса, забирай. Вона, та ні, це ж важко. Кажу, забирай. Вона купалася з ним. Коли там дирочка на шві, я кажу, оставимо, викинемо мусорку, прийшов йому вже кінець. А ви бачите, той корабль стоїть, учора стояв і сьогодні стоїть. Так що загораємо. Ну що, ось і прийшли ми сидіть на дивани, покупані, чисті, з речами. Ну, чемодани наші там, на цьому, як воно називається, в отой кладовці. А ми тут. А куди хлопці пішли? В лобі бан... ба... банк. А, я думала, в лобі-бар пішли. Щось уже, чесно говоря, нічого не хочеться, ні випивки, ні їсти, нічого, да, да. Абсолютно нічого не хочеться. Ну, я вже одіта, бачите, з длинним рукавом. Щас, секундочку.